Леся Українка, Contro spem spero. Геть те думи ви, хмари осінні, тож тепер весна золота, то чому ти в жалю, в голосінні, проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім крутім перелозі буду сипать барвисті квітки, буду сипати їх на морозі, буду лити на них сльози тяжкі. І, може, від сліз тих розтане та кора льодяная міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела пора. Я на гору круту кремляную буду камінь тяжкий підіймать і, несучи вагу ту тяжкую, буду пісню веселу співать. Довгу темну нічку не видно, ні стулю, ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.